Вітаю усіх на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про вихід «Динамо» до етапу Єврокубків, потужні трансфери «Металісту 1925», Олександрія просинається на трансферному ринку та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу київського «Динамо», які знову перемогли з рахунком 3-0 та вийшло до наступного третього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. По-перше, варто привітати вихід української команди до етапу Єврокубків, бо «Динамо» вже як мінімум забезпечило своє місце в Лізі конференцій. Тобто, програють в третьому раунді, програють в плей-офф раунді Ліги Європи, але все одно у підсумку будуть вже в Лізі конференцій. Але ось тут хотілося б продовжити, бо багато чомусь вважає, що краще «Динамо» потрапити до Ліги конференцій і там перемагати задля рейтингу асоціації УЄФА. Але виникає питання, а навіщо нам зараз кращий рейтинг в УЄФА? Тобто, зараз, наприклад, там Шахтар та «Динамо» набирають якомога більше балів, там десь 10-11 на двох наприкінці сезону, і це там протягом одного-двох сезонів допомагає нам повернутися до якихось там топ-15, де чемпіон матиме пряму путівку до Ліги Чемпіонів, де друга команда знову буде грати в Лізі Чемпіонів, ну а всього буде 5 команд в Єврокубках. Але виникає питання, навіщо нам це, тому що ми ж бачимо, як грають інші команди, окрім «Динамо» та Шахтаря, в Єврокубках. Виходять, програють фінським командам, грузинським командам, андорським командам. Тобто в останній раз, коли хоча б одна команда пройшла один раунд, це був Колос у сезоні 2020-2021. Все. Далі жодна команда не проходила принаймні одну команду. Про минулий сезон я взагалі мовчу, коли Дніпро-1 вийшов в Єврокубки і у підсумку взагалі не грав, тому що ліквідувався. Тому найкращий варіант для наших клубів – це потрапляння якомога до кращих турнірів, щоб заробити більше грошей. Тому, звичайно, треба вболівати, щоб «Динамо» потрапило до Ліги Чемпіонів, де вони отримують приблизно від 25 мільйонів євро. До речі, не 40 мільйонів євро, тому що у «Динамо» рейтинг за 10 і 5 років суттєво зменшився за останні роки, і тому кияни не отримують так багато, як умовно Шахтар. Що стосується самої гри, то вона була більш цікавішою, ніж це було в Мальті, тому що «Динамо» краще домінувало грою, більш цікавіше грало, цікавіше контролювало хід поєдинку, тому за цим було приємно спостерігати. Єдине, що затягнуло самим голом, який вийшов у підсумку першим завдяки жахливій помилці Хамруну, але все одно добре, що перемогли так, добре, що були моменти, хоч і не реалізували багато, але це найголовніше.
Звичайно, після перемоги в першому матчі з рахунком 3-0 очікував, що в цьому поєдинку вийде багато різноманітних гравців, які не мають постійної ігрової практики, або молодь. Тобто побачити Задорожного в центрі захисту, побачити Пономаренко на початку поєдинку замість Ваната, побачити Супрягу. Хоча тут я задоволений, що він вийшов лише на другий тайм, і як бачимо, ось начебто в нього там з фізичними даними все є, він десь встигає плюс-мінус нормально, але щось йому просто не щастить, він кудись ось це футбольне чуття або бомбардирське зникло, і в нього постійно щось не виходить. Можливо, якщо колись все ж таки заб'є гол або віддасть хоча б гольову передачу, або вдало когось обведе, то можливо в нього вдасться далі прогресувати та повернутися на якийсь там задовільний рівень. Хоча, звичайно, Супряга гравець досі є перспективним. Для мене це гравець з високим потенціалом, в нього ще невеликий вік, він може багато чого досягнути на цьому професійному футболі, але потрібно просто багато працювати. І як бачимо, тренерський штаб, враховуючи, що трансферів майже немає, довіряє йому і намагається його пробувати як вінгера, так і знову на позиції нападника. Тому отримує ігрову практику, поки Торрес зараз знаходиться не в клубі через сімейні обставини. Також в основі «Динамо» вийшли Караваєв праворуч, Вівчаренко ліворуч. Що стосується Костянтина, то щось мені він не дуже подобається, відчувається, що він не підходить для «Динамо». В нього в захисті начебто все нормально, але на відміну від Дубінчака він не працює на атаку і, звичайно, для киян фланги це дуже важливо. В інших випадках всі гравці провели матч нормально, ну, Шапаренко виділявся в цьому поєдинку, постійно просував м'яч між лініями, поперек поля рухався непогано, тобто задавав якогось непоганого ритму, щоб ми відчували, що ми точно краще, ніж ця команда. Гарні новини прийшли з полтавської Ворскли, де закрили усі трансферні бани. Нещодавно, коли Желько Любенович залишав Ворсклу, я казав, що можливо він залишає клуб через те, що Ворсклі не вдається закрити трансферні бани, а тому вони не зможуть підписати нових гравців. Але, як бачимо, таких проблем немає, клуб закриває ці трансферні бани і, звичайно, зараз буде підписувати різноманітних гравців. І ця новина про те, що полтавчани закривають ці проблеми, каже ще про те, що немає ніяких проблем в тому, що їхнього президента Костянтина Жеваго постійно щось там пресують. Ну як, пресують по ділу, за його санкції, за його торгівлю з кацапами, але, як бачимо, ці проблеми ніяк не впливають на клуб. Хоча це не повинно бути дивним, що в Ворсклі є гроші, бо вони продали Крупського за 3 мільйони євро і за півмільйона євро продали Павлюка до Металіста 1925.
Олександрія нарешті прискорила з трансферами та почали з'являтися новачки. Перший – це Фернандо Енріке. Містяни досягли угоду з Крузейро щодо трансферу бразильського 24-річного півзахисника. Контракт гравця з Олександрією розрахований до 31 травня 2028 року. Зрозуміло, що це така собі пряма заміна для Калюжному, який пішов на правах вільного агента до Металіста 1925, хоча, звичайно, знову ж таки, у містян є молодий Ващенко, який, якщо його підпускати, цілком може стати серйозним гравцем. Але варто зазначити, що Олександрія ще втратила Шепелєва, тому, звичайно, гравці у півзахист дуже потрібні. Ну а другий новачок – це Хусейн Туаті. Як повідомила прес-служба клубу «Ксамакс», другий дивізіон Швейцарії, 23-річний французький вінгер перейшов до українського клубу. Поки я записую відео, вже і Олександрія про це повідомила, що вони підписали з ним контракт. І тут варто зазначити, що це правий вінгер і, можливо, це заміна для Безерри. І, звичайно, що Безерру будуть продавати, бо чекати, поки в нього завершиться контракт, немає сенсу, він його продовжувати не буде, тому, звичайно, варто очікувати після матчу з Партизаном трансфер Безерри до якогось іншого закордонного клубу. Харківський Металіст 1925 все ж таки підпише дует з албанського клубу «Динамо Сіті» та витратить на трансфер 2,5 мільйони євро. Як повідомляє газета «Блік Спорт», Батон Забергія підпише контракт з харків'янами на 4 роки, а за нього заплатять 1,4 мільйони євро. Батон Забергія дуже універсальний атакуючий гравець, він може зіграти на багатьох позиціях, він половину матчів сезону провів праворуч, але інші чверті матчів провів як нападник та як лівий вінгер. В минулому сезоні він провів 40 матчів, забив 15 голів та віддав 10 асистів. Другий новачок – це Пітер Ітодо Мандела, за якого заплатять 1,1 мільйонів євро. В минулому сезоні за Динамо Сіті він забив 20 голів та віддав 5 асистів за 33 поєдинки. Також додається, що гравці зможуть приєднатися до клубу 14 серпня, а це означає, що вони як мінімум зможуть допомогти в чемпіонаті України у третьому турі. Львівські Карпати підпишуть аргентинського лівого захисника Фабіана Санчеса. Як мені стало відомо, львівський клуб дуже близький до того, щоб підписати 23-річного аргентинського лівого захисника. Також додам, що в нього завершиться контракт з Расінгом через півроку, тому Карпати підпишуть його на повноцінній основі. Насправді трансфер лівого захисника для Карпат дуже важливий, тому що у львів'ян є захисники, але здебільшого це за профілем праві захисники. Це Полегенько, Адамюк, травмований Сич, Мірошніченко. Але, звичайно, вони можуть зіграти ліворуч, але потрібен гравець, який там буде грати регулярно і не матиме проблем. Є, звичайно, ще у львів'ян Андрій Булеза, але після важкої травми поки що він не може повернутися на свій там плюс-мінус колишній рівень.
Чуток довкола Артема Довбика стає все більше та повідомляється, що він не потрібен більше Джан П'єро Гасперіно. Як повідомляє El Gol Digital, нападник може бути проданий вже цього літа. Потенційна вартість продажу Довбика наразі становить близько 25 мільйонів євро. Однак у той самий час його агент Олексій Ліндовський спростував це та заявив, що це лише заважає йому готуватися до нового сезону. Насправді те, що Довбик не підходить Гасперіно, в цьому є логіка, тому що те, як цей тренер працював з Аталантою, то є відчуття, що він дійсно там не потрібен. І ці новини, які з'являються в різноманітних джерелах, вони взяті не з порожнього місця і не для того, щоб там подушити його морально, що він програв конкуренцію. Тому не виключаю той факт, що десь в останні трансферні дні літа, в останні години будуть працювати над тим, щоб продати Довбика в якийсь інший клуб. Цілком можливо. Бразильський вінгер Шахтаря Кевін продовжує цікавити топ-клуби, про це повідомляють італійські ЗМІ. Повідомляється, що Наполі стежить за Кевіном і думає над пропозицією, де гірники хочуть 30 мільйонів євро, а сам гравець зарплату 3 мільйонів євро на рік. Також повідомляється, що ним цікавиться італійська Рома, але для цього їм потрібно продати Довбика і тільки тоді можна розраховувати на трансфери на вхід. Ось що стосується Кевіна, то тут він дійсно більше підходить під Джан П'єро Гасперіно, але, звичайно, навряд чи Шахтар буде його кудись продавати цього літа, бо ми бачимо, що Шахтар зараз набрав непоганий хід і вони будуть намагатися грати у свій найкращий футбол і, можливо, взимку, якщо знайдеться клуб, який заплатить більше ніж 40 мільйонів євро, можливо, вони тоді подумають, чи будуть його продавати. Бо за меншу ціну, я думаю, що не відпустять. Новачок УПЛ Кудрівка підсилюється перед стартом УПЛ, підписавши двох новачків та очікує третього. Перший – це Денис Безбородько, 31-річний нападник уклав угоду з клубом, а в останньому сезоні виступав за Колос і Чорноморець. Всього на рахунку Дениса 167 поєдинків в УПЛ та 25 голів. Другий – це 32-річний Євгеній Морозко, який грає на позиції лівого захисника та в минулому сезоні грав за Верес. Також повідомляється, що Кудрівка може підписати Андрія Тотовицького, але також на цього гравця претендує клуб другої ліги Лісне. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!